Сьогодні я розповім про ще один спосіб заробітку на криптовалютах. Він потенційно привабливіший за співвідношенням ризику до прибутку, ніж ті методи, що ми обговорювали у попередньому відео. Також у другій частині цього випуску підсумую результати першого місяця роботи стратегії, розглянутих раніше, і на завершення маленький спойлер. У наступних відео ми протестуємо декілька цікавих алгоритмів автоматичного трейдингу, які запропонував нам ChatGPT. Буде цікаво, тож залишайтеся з нами і підпишіться на канал. Сьогодні мова піде про сервіс автоматичної торгівлі криптовалютами. Він підключається до вашого аккаунта на біржі, наприклад Binance, і самостійно виставляє ордери, тобто фактично торгує замість вас. В основі роботи цього бота лежить стратегія усереднення або D C A від англійського Dollar Cost Averaging. Стратегія D C A допомагає зменшити вплив волатильності. Замість того, щоб інвестувати всю суму разом, ви ділите капітал на частини і купуєте актив поступово. У результаті середня ціна входу виходить нижчою. Такий підхід згладжує момент входу в ринок і зменшує ризик помилитися з таймінгом, наприклад, випадково купити на самому піку ціни. Бот має два основні режими роботи – лонг і шорт. Режим лонг призначений для заробітку на зростаючому ринку або у боковому тренді. Шорт режим навпаки використовується на падаючому ринку. За певних умов він може навіть приносити прибуток на спаді, хоча найчастіше його застосовують, щоб скоротити витрати, коли ціна йде вниз. Основні кроки роботи бота у режимі лонг. Крок перший. Побудова сітки ордерів. Бот бере поточну ринкову ціну біткоін і розраховує вниз від неї сітку з кількох лімітних ордерів на покупку. Ця сітка будується з відступом від поточної ціни. Перший ордер виставляється найближче до ринку, а кожен наступний нижче від попереднього на заданий відсоток. До того ж, кожен наступний ордер більший за обсягом, ніж попередній, тобто застосовується принцип Мартингейлу, коли сума угоди збільшується на кожному рівні. Крок другий. Покупка біткоін та запуск циклу. Коли ціна падає і опускається до першого рівня сітки, спрацьовує найменший за обсягом ордер. Бот купує невелику кількість біткоін за ціною нижче цього рівня. Щойно ордер виконався, бот одразу виставляє загальний ордер на продаж або take profit на весь обсяг щойно купленого біткоін з заздалегідь заданим відсотком прибутку. Іншими словами, після першої покупки бот встановлює ціль продати цей обсяг трохи дорожче, ніж придбав, щоб отримати прибуток, і чекає. Крок третій. Продовження усереднення. Якщо ціна продовжує падати далі, виконується другий, третій та наступні ордери сітки. З кожним таким заповненим рівнем бот скасовує попередній ордер на продаж і виставляє новий, вже на весь сумарний обсяг усіх куплених на даний момент монет, з урахуванням нової середньої ціни позиції. Після кожної додаткової покупки середня ціна знижується, тому бот пересуває Take Profit ближче до поточної ціни. Завдяки мартингейлу більший обсяг біткоін купується за нижчими цінами, тож навіть невеликий відскок ціни вгору може принести необхідний прибуток.
Крок четвертий. Закриття циклу. Коли ціна розвертається і зростає до встановленого рівня take profit, спрацьовує загальний ордер на продаж. Бот продає весь куплений біткоін і фіксує прибуток. У нашому випадку у стейблкоїні U S D T. Після закриття циклу вся процедура починається заново. Бот будує нову сітку ордерів і чекає наступних можливостей. Таким чином, бот купує біткоін частинами при падінні ціни і продає весь накопичений обсяг при підйомі. Фішка цього алгоритму в тому, що він дозволяє заробити, навіть якщо зростання не дотягне до початкової ціни входу. Після кожної покупки бот перераховує рівень take profit відповідно до нової середньої ціни. Це гарантує, що навіть невеликий відскок ринку вгору все одно принесе заданий прибуток і цикл закриється в плюс. Розглянемо приклад. Уявімо, що поточна ціна біткоін сто тисяч доларів. Ми хочемо побудувати сітку з десяти рівнів вниз. Кожен наступний рівень на піввідсотки нижче за попередній. Разом усереднення до п'яти відсотків від стартової ціни. На кожному рівні бот виділяє поступово більше суми для покупки – сто доларів, сто десять, сто двадцять і так далі. У таблиці на екрані в колонці «Кількість B T C» вказано, скільки B T C купується на відповідну суму за вказаною ціною. В таблиці перші два рівні, що спрацювали, виділені блакитним. Що відбувається у нашому прикладі? Перший рівень мінус піввідсотки. Коли ціна падає до дев'яноста дев'яти тисяч п'ятисот U S D T, спрацьовує перший ордер на сто U S D T. Одразу після цієї покупки виставляється ордер на продаж із закладеним прибутком. Поки що середня ціна купівлі дорівнює ціні першого рівня, тобто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот U S D T. Другий рівень – мінус один відсоток. Ціна продовжує падати до дев'яноста дев'яти тисяч U S D T і спрацьовує другий ордер на сто десять U S D T. Нова середня ціна позиції стала приблизно дев'яносто дев'ять тисяч двісті тридцять сім U S D T, тобто двісті десять U S D T загальних вкладень. Попередній ордер на продаж скасовується, і бот виставляє новий ордер на продаж всіх B T C за ціною, що забезпечує бажаний профіт, а take profit пересунуто ближче до ринку з урахуванням вже нової середньої. Подальші рівні. У нашому прикладі падіння зупинилося на другому рівні, тож ордери номер три, чотири, п'ять і так далі до десятого вже не знадобилися. Вони не спрацювали. Якби ціна падала глибше, бот виконував би наступні покупки, кожна зі щораз більшою сумою сто двадцять, сто тридцять доларів і так далі, що поступово знижувало б середню ціну позиції і пересувало б take profit ще нижче. Закриття позиції. Коли ціна розвертається вгору і досягає рівня встановленого для фіксації прибутку, Take Profit Order спрацьовує. Припустімо, бот налаштовано на один відсоток прибутку від середньої ціни. Середня після двох покупок у нас була дев'яносто дев'ять тисяч двісті тридцять сім U S D T. Отже, ордер на продаж виставляється приблизно по сто тисяч двісті двадцять дев'ять U S D T.
Щойно ринок підніметься до цієї ціни, бот продасть всі B T C приблизно за двісті дванадцять цілих одну десяту U S D T. Загальні вкладення становили у нас двісті десять U S D T, отже, прибуток дві цілих одна десята U S D T. Після цього цикл успішно завершується. Таким чином, ми розглянули роботу алгоритму long. Алгоритм short працює аналогічно, тільки у зворотньому напрямку. Бот будує таку саму сітку рівнів, але для продажу біткоін, а не для покупки, як у long. Коли ці ордери спрацюють, бот викуповує B T C назад за нижчою ціною. Таким чином можна отримати дохід на падінні курсу або як мінімум зменшити збитки в умовах спадного ринку. Щоб створити бота, потрібно спочатку зареєструватися на сервісі RevenueBot. Посилання буде в описі під відео. Переходимо на робочий стіл після реєстрації. Я вже зареєструвався. Подивимося, як він виглядає. Я користуюсь англійським інтерфейсом, а мені так зручніше, але ви можете вибрати іншу мову. Спочатку знайдемо розділ Bots. Так, тут вже завантажені створені мною попередні боти, але тут є кнопка, можемо на неї натиснути, щоб створити нового бота. Create a bot. Виберемо тестове ім'я, вибираємо біржу, у мене це Binance. Далі попередньо на біржі потрібно створити субаккаунт. Я створив собі декілька субаккаунтів, і під кожний субаккаунт на біржі я створив ей пі ай-ключ для того, щоб зовнішні сервіси могли торгувати на біржі в моєму аккаунті. Потім я обираю, якою валютою я буду торгувати, якою монетою. Ну, нехай це буде у моєму випадку Bitcoin F D U S D. F D U S D це також як і U S D T stablecoin, але чому я його обрав для себе? Тому що вигідніша комісія, через комісію. Але мож-, можете обирати і U S D T. Вибираю алгоритм. Тут два алгоритми, long або short. Обираємо long. Вибираємо, який будемо гаманець використовувати. У мене є створення, але прямо звідси можна створити новий create і дамо йому довільну назву.
І нехай цей бот, наприклад, буде працювати з депозитом в двісті доларів. Натискаємо Create New Wallet. Так, далі я можу обрати декілька шаблонів торгівлі. Це нормальний шаблон, це агресивна торгівля та навпаки консервативна. Ну, наприклад, оберемо Normal. Потім ці налаштування за замовченням все одно можна поміняти. Основні налаштування – це Rate Cover, це глибина сітки у процентів. Я, наприклад, оберу для одного із своїх ботів два з половиною відсотки. Це значить, що бот буде працювати, поки ціна біткоїна у межах два з половиною відсотки від поточної ціни. А якщо вона знизиться, то, по суті, він буде чекати, поки вони, вона знову підніметься. Інше налаштування я поки що не міняю, або можу не міняти, да, тут є Additional Settings, їх можна задавати. В принципі, основні налаштування ми пройшли. Далі я нажимаю Create Bot і отримую нового бота. Давайте на прикладі вже створеного бота. Зараз я відкрию одного з ботів, яких я планую запускати, я їх ще не запускав. Тобто я для тесту обрав собі декілька налаштувань різних і створив під них різних ботів, відповідно. Ну, на прикладі от першого бота подивимося, які у нього налаштування. Це він буде працювати на першому субаккаунті. Тобто ці боти, вони відрізняються глибиною сітки ордерів. Цей бот налаштований, я прямо у назві помітив, на глибину сітки два з половиною відсотки. Я обрав, створив гаманці по двісті доларів для кожного бота. У мене буде п'ять тестових ботів. Кожен по двісті доларів буде працювати з бюджетом, з депозитом. Rate cover я обираю для цього бота два з половиною відсотки. Вибираю, що він буде використовувати сітку із десяти ордерів, п'ять відсотків мартингейлу. Тобто кожен наступний рівень сітки на п'ять відсотків більше, ніж перший рівень. Також Я обираю, що я буду використовувати логарифмічну шкалу, тобто кожен рівень, рівень, рівні сітки вони будуть розташовані нерівномірно, а кожен рівень буде більш віддалений, ніж попередній. От якщо я натисну на цю кнопку, я можу подивитись, як саме будуть створюватися рівні. Але це вже такі тонкі налаштування, їх не обов'язково виконувати, можна залишити за замовченням. По основним налаштуванням пройшлися. Інші боти, вони відрізняються. Перші, перші три боти, ці боти на субаккаунт один, два та три, вони відрізняються тільки глибиною сітки два з половиною відсотки, п'ять відсотків, десять відсотків. А боти для субаккаунту чотири та п'ять це трошки більш складна стратегія, це парні боти. Цей сервіс RevenueBot, він підтримує автоматичний переворот ботів із long в short та навпаки, з short в long. Я покажу, як це налаштовується. Тобто, наприклад, у цього бота, у нього він працює з глибиною сітки в десять відсотків, цей з п'ятнадцять відсотків сітка. Подивимося на прикладі четвертого субаккаунту, як налаштований переворот із лонгу у шорт. Тобто всі налаштування такі ж, як у попередніх ботів. Наприклад, от глибина сітки десять відсотків тут налаштовується, але є додаткова, додаткове налаштування, ось Automatic Algorithm Flipping, тобто це коли автоматично буде бот перевертатися, і тут я із переліку можу обрати, на якого бота. Тобто я створив точно такого ж бота, але у нього вже алгоритм не long, а short. І як тільки ціна впаде менше, більше, ніж на десять відсотків від поточної, то цей алгоритм автоматично буде переключатися на шорт алгоритм. І навпаки, шорт алгоритм буде переключатися на лонг, коли ціна біткоїна автоматично зросте на десять відсотків. Ну, спробуємо запустити вже налаштовані боти. Для цього обираємо лонг, тільки лонг боти, тому що ці шорт-боти, вони працюють у парі з лонг-ботами, їх запускати не потрібно. Вони при необхідності будуть автоматично запускатися. Коли виділили необхідні боти для запуску, нажимаємо кнопочку Старт і чекаємо. Інколи потрібно деякий час зачекати.
І, як бачимо, п'ять ботів успішно запустилися. Зараз спробуємо оновити інформацію. Ну і бачимо, що цей статус Waiting to Run, він означає, що бот очікує на старт. Тобто обрані п'ять ботів, вони скоро запустяться і почнуть працювати. Пройшло декілька хвилин, я оновив інформацію і, як бачимо, всі п'ять ботів успішно запустилися і працюють. Перейдемо на закладку Dashboard. Тут ми можемо подивитися додаткову інформацію по роботі ботів та взагалі сервісу. Наприклад, по кожному субаккаунту видно поточний баланс. Тобто зараз у кожного з п'яти ботів двісті доларів, двісті F D U S D, і трошки є B N B. Це вже особливості роботи біржі Binance. Коли у вас є на аккаунті, на аккаунті B N B, то менше комісії, тобто ви використовуєте цю монету біржі для того, щоб сплачувати її комісію. І біржа за це вам дає скидку. Бачимо п'ятий аккаунт двісті доларів, другий аккаунт, четвертий аккаунт двісті доларів, третій аккаунт двісті доларів і другий та перший аккаунт двісті доларів. Тобто зараз на кожному аккаунті по двісті доларів. Через деякий час подивимось ефективність роботи кожного з цих ботів. Прокоментую, чому для тесту використовується не один бот, а п'ять ботів. У першого боту два з половиною відсотки сітка, він потенційно найбільш прибутковий, тому що чим вужча у нас сітка, тим більше капіталу використовується у його роботі, поки ціна біткоїна знаходиться у робочому діапазоні, тобто поки вона не знизилася більше, ніж на два з половиною відсотки. І навпаки, у ботів, у яких більш широка сітка, наприклад, п'ятнадцять відсотків, у них менша частина депозиту використовується, поки у нас ціна біткоїна знаходиться у вузькому діапазоні і незначно знизилася. Але коли ціна біткоїна значно знижається, то так, такі боти, у яких два з половиною відсотки, п'ять відсотків, вони не будуть працювати взагалі. Тому чим більш ширша сітка, тим більш консервативний бот. І те ж саме можна сказати про четвертий і п'ятий субаккаунти, де боти працюють у парі. Це пара додає ботам консервативності, тобто вони потенційно будуть менш прибуткові, але вони, їх депозит потенційно буде не так сильно просідати, як у ботів, які працюють у соло. Подивимося в тестах. Переходимо до другої частини цього випуску. У ній ми підсумуємо результати першого місяця роботи стратегії, які ми розглядали у попередніх відео. Зліва ми бачимо, скільки ми вклали спочатку, це приблизно взагалі було двісті доларів, із них сто доларів це був доларовий депозит, і приблизно сто доларів, на сто доларів ми придбали монету TONcoin. Справа ми бачимо поточнені наші результати. Доларовий депозит зріс на один відсоток, а якщо точніше одна ціла чотирнадцять сотих. Тобто, якщо в річних, то це майже тринадцять і сім відсотка річних, що досить непогано. Я нагадаю, що це stablecoin, тобто монета, яка не просідає, її вартість не змінюється, не зменшується. І більш того, це не класичний депозит, який заморожує наші кошти. Ми можемо їх зняти у будь-який момент, ніякої заморозки немає. А от по TONcoin ми бачимо дещо інший приклад. У нас просідання на мінус десять відсотків. І це гарний приклад для першого місяця, я вважаю, тому що, тому що монета ця не вирісла в перший місяць, а навпаки просіла. Тобто ми бачимо, що ми заробили сімдесят дев'ять центів у доларовому еквіваленті, але за рахунок того, що вартість самої монети зменшилась, ми сумарно втратили все одно десять відсотків. Тобто заробіток на самої монеті він ніяк не перекриває падіння. І це досить часто може ставатися, якщо ми вкладаємо не в стейблкоїни, а в якісь інші монети. У наступних відео ми протестуємо кілька цікавих алгоритмів автоматичного трейдингу, які ChatGPT придумав спеціально для нас. Перший алгоритм настільки простий, що його можна запускати навіть без кави. Хочеш – автоматизуй, хочеш – клацай вручну, головне не забувай рахувати прибуток. А ось другий зовсім інша історія. Тут без автоматизації, як без парашута, краще навіть не пробувати. Попереду багато цікавого, тож не забудьте підписатися на канал, щоб нічого не пропустити. А поки напишіть у коментарях, які результати сьогоднішнього експерименту вам цікавіше побачити. Скільки гривень накапав кожен бот, чи скільки нервових клітин я втратив.